Діти мають навчатися в безпеці. Але що робити, якщо подвір'я укриття за сімдесят мільйонів просідає і тріскається? Відповідь на це питання я дати не зможу, але розказати вам, як в Кривому Розі будували підземні школи, зможу. За кошти Є С та міського бюджету побудували три підземні укриття в школах номер вісімдесят чотири, сто тринадцять і сто двадцять три. Вартість кожного від п'ятдесяти одного до шістдесяти двох мільйонів гривень, але вже після відкриття шкіл місто оголосило нові тендери на будівництво. Це ще понад сорок п'ять мільйонів. Загальна сума піднялась до шістдесяти семи — сімдесяти семи мільйонів гривень за одне укриття. Розслідувачі знайшли переплати на матеріалах тільки по кількох позиціях до шести з половиною мільйонів гривень. А коли аудитори приїхали перевірити, як витратили європейські гроші, чиновники просто не пустили їх на об'єкти. Поліція зафіксувала перешкоджання перевірці. А потім, після дощів, у дворах нових укриттів шкіл сто тринадцять і сто двадцять три просів ґрунт і пішли тріщини. Батьки хвилюються, а раптом все впаде на дітей. Але начальник управління капітального будівництва Валерій Катькін пояснив, що це сталося через зливи та стік води з навколишньої території в чашу стадіону, через що частково вимило ґрунт на межі насипного та природнього шарів. Гідроізоляційний шар самих укриттів, а тим більше їх конструкції, не пошкоджено. Вентиляція також працює у штатному режимі, сказав Катькін. Також він пообіцяв, що всі недоліки усуне Сапсан К Р власним коштом протягом двох тижнів. А я поїхала подивилася, чи справді там полагодили все, як і обіцяли. Але ситуація була наступна. Можете самі все побачити. Пу-пу-пу. Розробляла проект фірма «Проект Будвишукування», що отримала вже понад сімнадцять мільйонів держзамовлень лише за цей рік. Як вам таке? Детальніше читайте в статті, а поки що пишіть свою думку в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на Перший Криворізький у соцмережах.